Алоха, ютуб глядачі, Freddy знову з вами. Сьогодні продовжимо проходження Cube Escape і на черзі у нас The Mill, тобто вітряк. Що ж, почнемо. І тут уже, до речі, доволі цікаво. Ага, у нас не всі кімнати навіть відкриті виходять відразу. Перед початком, до речі, прошу вас, підписуйтесь на YouTube, хто ще не підписався, ставте вподобайки на видивах, пишіть коментарі під ними, це реально дозволяє просувати видива іншим глядачам, яких, які я бачу, зацікавлюються, з, з, дивлячись на те, як під час великої кількістю шортсів, які мені вдалося зробити, люди реально більше підписуються. Дякую всім, хто приєднується, дякую всім, хто дивиться, радий усіх бачити. Так. Тому по грі. Що у нас тут? Це, я так розумію, ми в нижній частині. Гаразд, є дрова, є сірник. Ага. А, це тут зробити треба ключ. Тільки де мені взяти залізо? Е... Так, кастрюля з водою. Гаразд. Ага, а, це я так можу подорожувати. О, ключик. Ключик не можна взяти. Гаразд, тут незрозуміло. Так, це колесо, що обертає млин. І тут я нічого не можу зробити. Так, зачекайте, <laughs> зачекайте, це якось... Е, сюди. Підпалити. Воно горить, гаразд. А, мені може закип'ятити воду треба? Ем, кастрюля з гарячою водою. А, зачекайте, ми може, можемо спалити. О, є. Чудово. Тобто, і, скоріш за все, ми відкриваємо тут. Привіт. Що ти хочеш? Фу. Ми з стоматологом працюємо. А, це скинути. Гаразд. Е, а що мені треба зробити? Що? А ну, зачекай. А, мені треба... Е, кількість, кількість. Так, у нас є... Давайте з більшого почнемо. У нас є шість. Тут у нас шести немає, але ми можемо п'ять і один використати. У нас є п'ять.
Стопе. У нас є десять. Я не побачив спочатку. Тобто це шість та чотири, десять. М-м, так, а ще що у нас тут є? У нас є п'ять і чотири. п'ять тут є. чотири ми можемо зробити з три, три, трійки та одинички. Гаразд, тоді п'ять, п'ять. три, один, чотири і... О, і так можна. Гаразд. Тиць-тиць, тиць-тиць і... І я отримав золотий зуб. Яке колесо? <laughs> Яке колесо? Так, клюв, до речі, а, зуб розтопити, напевно, так? Ні? Е, нема зуба. Є рідке... Рідкий цей. Рідке золото. А тепер у нас є ключ. Ти чого закрилось? Гаразд. Відкриваємо. У нас є досягнення. Е, Етік. Я гадаю, що це горище, значить. Що? А як я тут опинився швидко так? О, а оцього перс... А це ворон з минулої серії. А це оця жіночка. М-м- О, а це треба запам'ятати. Так, у нас тут є... Що це? Е, дорогий містер Ворон, душі, що досі залишаються в озері. А ну, я зараз подивлюсь, що значить corrupted. Я не пам'ятаю. А, зіпсоване. Значить, зіпсовані душі все ще е, знаходяться в озері. The ones can stop then. Е, можливо... А, можливо, я знайшов когось, хто може зупинити їх. Якщо він зможе знайти два куби, я дам, ну, викличу шторм, напевно, дам шторм, це неправильно. Ви можете а, перевести його в кабіну. З повагою, містер Сова. Ого, цікаво. А це, напевно, про детектива Вандерблума.
А це що ще таке? Знову нагадаю, що в Rusty Lake тут абсолютно все пов'язано один з одним. І тобто минула справа двадцять три, яку ми проходили, вона пов'язана з цим. А, ага. І оце, і нам мені треба зараз в цьому порядку. Так, у нас цей. Е, що? А, їй щось треба. Це? Ні. А що тобі треба? Так. Це що? А, це щоб в'язати. Тут зачинено. Шикарно. О, я можу щось подивитись, я так думаю. тринадцять вісімдесят чотири. Запам'ятали. Так. На даху нічого немає. А... О, може ми можемо вилити сюди воду? А... Щось нефертильне. Коротше. Неважливо, давайте доїти корову. Що, ні? Окей. А. А. Я зрозумів. Я зрозумів. Корову треба ж погодувати перед тим, як доїти. Їж давай. Е-е. Так, ну, дай. О. Тепер. Один. Е- два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Є. У нас є з молоком. <laughs> У нас, у нас є каструля з молоком, але я не знаю, на що вона нам. Що це? О! Мертва жіночка. Тобто зараз паралельно з цим, о, відбувається справа двадцять три. Ну, ти будеш бритись? Не буде. Єсть. А, це я відповідав. А... Ні, тринадцять вісімдесят, правильно ж? тринадцять вісімдесят чотири. Так, тринадцять вісімдесят чотири, а тобто не це не те. А що ти? От що ти так кричиш? А, о, а до речі, а може бабуськи оці... Стоп, у нас же оце ми ще не читали.
Так, дорогий містер Ворон, запам'ятайте, озеро, е, рівень озера, свіжі, що? А, does not, не потрібен. Е, так. А, не тільки потрібен, потрібно правильний рівень води, а також свіжі спогади. Я надішлю вам тіло молодої жінки пізніше цього місяця. Використайте машину в, а, витягування. А, використайте машину, ну, типа з розумом, е, оскільки погані е, спогади е, можуть призвести до псування тіла. З повагою, містер Сова. Mm, тобто, ото, ми містер Ворон зараз. Так, давайте до бабуськи. Бабуська. Точніше, це його дружина. На. А, їй потрібні... Все, я згадав, я зрозумів, що їй треба. У нас там було веретено... Е... Коротше, я не пам'ятаю, як це правильно називається. Коротше, тепер ми зробили нитки. І тепер вона може е, щось зв'язати. Привіт. Ми за тобою спостерігаємо, детектив Вандербум. Ти велика частина нашого плану. Гаряче. Я ж сподіваюся, їй не вода треба, їй потрібна е, гаряче молоко. Та що ж таке далеко? В іншу сторону треба. Так на. Курицю? <laughs> Цікаво. А де я тобі дістану курицю? А, а, я дещо згадав, але поки нічого не буду казати, я згадав, що мені треба зробити. Харві. Харві виріс.
О! А я думаю, що мені треба зробити? Ось так у нас.
Hello.
This is Detective Dale Vandermeer.
Привіт. Це детектив Дейл Вандермір.
Yes.
Так.
Is this Rusty Lake?
Це Rusty Lake.
Say the word.
Скажіть слово.
Fate?
Доля?
I am sorry. Your place is already taken.
Вибачаюсь, ваше місце вже зайнято. Е... Жіночка. Господи, як воно все ж таки... Воно стрьомно. М-м- Мені треба це відчинити, але мені потрібно виставити час. тринадцять вісімдесят чотири. Може я пом... А, зачекайте, може це на дверях? А, так. Ага, ну ось що, церква, правильно. Воно під підказка. Де нам взяти цей пароль? тринадцять вісімдесят чотири. Так. Basement. Фундамент, я так розумію. Так, нагору. Що? А як мені? Мені вона потрібна. О, а ось і час. Е, щ, так, потім розберемося з цим. У мене там е, важливе. Так, шоста година. Так, це шоста. Десята є. Нащо так лякати? Вона ще й повзе кудись. Що? Ну. А. Е, вище. Зараз. А, оце, напевно, є машина, яка витягує спогади. Ага, вище ні. Ну, гаразд. Є. Так, тепер. Що мені треба? Мені треба її спогади. Як мені їх отримати? Ну, оскільки вона не рухається, значить вона в правильному місці. А, мені, напевно, млин треба запустити. Е, так, а, а як тут воду подати?
А, а ось. Так. Я просто пам'ятаю, що треба з цією вудкою, з цією качкою робити. Нюанс в тому, що наскільки я пам'ятаю, то я когось із українських ютуберів... О, риба. Я когось із українських ютуберів дивився, і вони з цією качкою реально довго думали. Та йди сюди, ти. А. Дістанеш? Ну. О, є. У нас є жирна качка. А як мені тебе піймати? Так, може я цією? Ні, не хочу. Гаразд. Треба запустити, щоб ця машина е, подавала воду сюди, я так розумію, переливала в іншу частину озера. Тим самим ми будемо підтримувати баланс води в озері. Так, Єна хотіла гарячу качку. Якщо гарячу качку, то ми сюди. А, занадто гаряче. А так? А так ми отримаємо те, що треба. А, знову я пішов довгим шляхом до цієї бабці. Тримай. Та на, їж. Нарешті. Боже, яка ненаситна бабця. Сітка. Ти скажеш, що ти хочеш рибу. Вона замість того, щоб давати корисні якісь предмети. Ем... Вона дає нам те, з чого ми потім будемо готувати їй їжу. Ах, вона експлуататорша. На рибу. Що це? Е, міцна... Що? Ти більш нічого не хочеш? А на що мені міцна ця? Е, господи, як її? Мотузка. Згадав. А. Ага. Так, я зрозумів. Тобі якесь колесо потри... Коле... Короче, так.
Ну, а як, ти, а як змусити тебе обертатися? М-м, може, я тут щось не доробив? Та ні, нібито все. О! Здоров! Один куб. А, я не, я зрозумів, мені треба подивитися, як я <laughs> знаходжу в іншій серії е, куби. Є. Так, мені казали, що викличуть шторм. Що? Щоб тобі бджоли меду надавали, містер Сова. Угу. <laughs> Ми отримали досягнення Т поза Т. А, тобто... Гаразд, тоді нам треба донизу. А... Так, стоп. Я не зрозумів. А що там за цифри треба? Які цифри? Так, телевізор не працює, тут нічого нема. Тут можна рухати гаразд потім. Е, що за цифри? Е, так. Тут все, тут також все. М-м, я не, розум... не зрозумів. А це що? Це я повинен запам'ятати був, я зрозумів, гаразд. Усе було легко. І я отримую білий куб, так? Е, е, гаразд, так. Якісь може...
Можливо, це з, з цим пов'язане якесь певне досягнення, але я повинен був пам'ятати з минулих серій, е, ну, з, з минулого... Цей... Так, куб сюди. Та що ж вони так гучно все роблять? А, воно, двісті п'ятдесят сім. Е, гаразд. Можливо. Хоча мені щось здається, що... Так. Ні-ні-ні-ні-ні, зараз будуть погані спогади. Так, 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 так. Я щас не вгадаю, напевне. Так, запам'ятав. <laughs> Це було легко. Ой, це будуть зараз погані спогади. Що відбувається? Гей! А, її тут немає, я так зрозумів, так? Ми... Привіт, бабусю. З тобою все добре, гаразд. Тобі яке, знову якесь колесо, але якщо ми зараз заправимо чорний куб, як казав містер Сова, то це буде погано. Я наскільки пам'ятаю. Чому все потемнішало? І все зупинилось. Ну, звичайно. Як може бути інакше? Мені тепер страшно підніматися нагору. Немає тіла. Шикарно. Бабуськи нема також. Тут дуже лячно. Я розумію, що мені треба нагору. Корівка! А де? А Харві де? Я тут нічого не можу побачити. Тут також нічого. І тут нічого. Я повинен все перетицяти. Я не хочу. Містер Сова, містер Сова, we have a problem. Ні-ні-ні-ні-ні. Окей. Віддай Харві.
Sleep.
Will be
Все буде в крові. Відпусти Харві.
Yo memories belong to the lake one.
Ва... Твої е, ці е, спогади е, відправлені озеру.
Then Diane.
Залиш його.
On the you
Все, чого ти торкаєшся, змінюється. Free the bird. Звільнити пташку. Ще чотири досягнення я не отримав. Ви серйозно? Ого. Ого. Е, так. Birthday. Birthday. Я